Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звуть Максим, і сьогодні погода у Тернополі. У Тернополі другого січня протягом усього дня буде погода похмурою. Ввечері очікується дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс шість градусів, а вночі плюс три градуси тепла. На Тернопільщині другого січня, незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері погода буде похмурою. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. Температура повітря вдень плюс п'ять градусів, а вночі чотири градуси тепла. Передаю привіт своїй мамі, своєму татові, братам та сестрі, а також найближчим друзям та своїй дівчині Тетяні.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.